ПРОХОДЖЕННЯ ВЛК з бронню. Як це відбувається? Найкращі дискусії з україномовного Реддіт. В постах збережено оригінальний і відвертий контент і може зустрічатися мат. У мене є дійсна бронь до середини лютого. З відділу кадрів прийшла вказівка пройти ВЛК. Це начебто для нашої підстраховки, щоб у разі прийняття чергового геніального закону від наших чудових посадовців у нас була можливість безперешкодного перебронювання. Дали час усе зробити до 5 січня, але є момент. Заброньовані працівники спокійно можуть не проходити ВЛК, бо мають імунітет до закінчення терміну дії броні. З іншого боку, я проходив ВЛК, коли мені ще видавали приписне, а зараз дупля лисого не даю, як воно проходить. Можу спокійно отримати направлення через резерв плюс, взяти з собою паспорт, ІПН і фото 3х4, хоча в резерві вже світиться моє фото з паспорта, і прийти на зазначену годину у визначену лікарню. Але, звісно, все було б так просто. У мережі є фото і відео постійних черг і скарг на терміни проходження. Через наплив людей воно затягується на декілька днів, а декому після ВЛК все одно треба їхати у ТЦК. Сам я зі Львова, і питання більше до них, як це б***ство відбувається після прибуття у лікарню, як формується черга, куди вперше йти, що робити після, і головне питання, чи варто взагалі проходити цю блядську процедуру, і чи дійсно не буде в мене через це потім проблем. Начальство теж тисне, бо бояться, що мене або заберуть, або їм можуть приписати якийсь штраф. Швидше за все потраплю до 8-ї лікарні, тому цікаво, як там все проходить. Місяць тому проходив з діючою броньою, брав електронне направлення через резерв, пройшов за 2 дні. З ТЦК не пересікався, все ок. Як саме виглядає цей процес після приходу до лікарні, бо зі знайомих ніхто не проходив. У нас виділено окреме приміщення, там лише ВЛК. Прийшов лише з паспортом та фото 3х4, записали у журнал і запитали, чи є бронь або відстрочка. Сказав бронь і до якого числа дійсна, плюс назва підприємства. Теж записали, ні резерв, ні військовий квиток не дивилися. Далі сказали номер кабінету, куди йти, здається, до невропатолога. Там видали обхідний лист і направлення на аналізи, а також флюшку. Далі, так як є бронь, сказали, що я можу йти. Через день в резерві з'явилося свіже ВЛК. Проходив так, як у резерві не було ВЛК, і на роботі сказали, що для перебронювання потрібно, щоб було. Буває таке, що є броня, але ВЛК не актуальний. Якщо у вас з бронею в резерві все ок, то проблем не має бути. Я можу спокійно не проходити, але коли люди на фронт почнуть стрімко закінчуватися, наші чинуші придумають якийсь сраний закон, який може у майбутньому ставити палки у колеса. Це найбільше і лякає.
Думаю, коли гребти будуть усі, то буде хаос і багато хто буде просто ухилятись. Та й невідомо, до кого першого дістануться, жінок чи заброньованих. А от про втрату роботи і злітання броні я би переживав. У мене на роботі є заброньований колега, і йому прилетів штраф за те, що він вчасно не пройшов ВЛК. О, навіть так. Так само, з роботи сказали обов'язково пройти. Приходиш, тобі кажуть, треба заключення чи є реальні проблеми. У першому випадку за день отримаєш висновок, а в іншому будуть тягати за справками тижнями. Це, якщо що, цитата від лікаря на комісії. Життєво. Також прийшов штраф і розшук, хоча я з бронню. Я відразу створив направлення на ВЛК та пройшов його у поліклініці за півдня. Ще був нюанс, що я обмежено придатний. Якби не це, то було би усе ок. Але чомусь я не можу оплатити штраф постанову. Сподіваюся, що після внесення ВЛК у резерв розшук знімуть. Здається так, після того як внесли ВЛК у резерв, розшук пропав. Дуже перепрошую за довгий коментар попереду. Проходив ВЛК у вересні цього року, в принципі нічого такого. Берете електронне направлення у Резерв Плюс і можна проходити цей квест. Перший нюанс. У електронному направленні з резерву ви не можете вибрати конкретну дату. В моєму випадку я зранку створив запит, а в обід прийшло підтвердження, що направлення готове і дату початку ВЛК завтра. Другий нюанс. Якщо не пройти ВЛК у відведений час, по-моєму 4 дні, то потрібно писати заяву на продовження терміну проходження. Я вклався у один день, тому хз, як працює цей процес з продовженням. Нюанс 3. По електронному направленню з резерву ви можете проходити ВЛК тільки у лікарні, яка закріплена за ТЦК, у якому ви стоїте на обліку, і змінити цього ніяк не можна. Якщо, наприклад, ви живете у Львові, але стоїте на обліку у Дрогобичі, то доведеться їхати у Дрогобич. Далі квест відносно простий. Приходите у лікарню у визначений день. Ідете до реєстратури, вам там підкажуть, де знаходиться секретар або адміністратор ВЛК. У секретаря показуєте направлення, паспорт, ІПН і віддаєте фото 3х4, яке вклеють у вашу анкету, чи як там вона називається. По факту це два листки формату А4, де лікарі будуть вписувати свої висновки. Проходити лікарів можна у довільному порядку, все крім голови комісії, бо він робить заключення останнім. Мабуть, єдине, що пораджу, це почати з аналізів. Їх краще здавати вранці першими. Поки пройдете решту лікарів, вони вже будуть готові. Якщо ви не хворієте чимось серйозним, то все зводиться до звичайної формальності і підпису лікаря. Якщо ви все ж таки хворієте, можуть призначити якісь додаткові походи типу ехо серця, УЗД і так далі. Коли зібрали всі підписи лікарів, ідете до голови комісії, щоб отримати висновок придатний. Після цього повертаєтеся до секретаря ВЛК, віддаєте ці листки А4 зі всіма висновками та очікуєте, коли їх оцифрують, підпишуть та віддадуть вам довідку про проходження ВЛК. Тут як пощастить, комусь підписують за годину, комусь за день. Це можна перевірити у резерві. Зміниться статус заявки на ВЛК, але за паперовою довідкою йти все одно доведеться.
Швидкість проходження залежить від навантаження лікарів, тому готуйтеся, що це може бути довго. Зі свого досвіду можу сказати, що бусифікованих доводиться пропускати поза чергою. Тепер відповідаю на ваше питання, на хіба вам це потрібно. Згідно з положенням про проходження військово-лікарської експертизи у ЗСУ, під час мобілізації або воєнного стану потрібно проходити ВЛК раз на рік. Думаю, компанія боїться перевірок та штрафів, тому і задовбують проходити. Якщо впродовж року після ВЛК ваша броня кудись дінеться, мобільна повістка і ББ. Походу все зводиться до проходження ВЛК. Був у такій самій ситуації, відділ кадрів просто поставили перед фактом. Якщо не пройду ВЛК, то забронювати мене наступного разу вони вже не зможуть. Теж не був у ТЦК ще з часів школи, маю тільки приписне. Я не у Львові, тому не знаю, як там у вас, але у нас це мінімум один повний день у ТЦК. Лікарі приймають там на місці. Потім один день години-дві у поліклініці на аналізи, потім ще один день 1-2 години, залежно від черги, щоб потрапити у ТЦК до головного лікаря і все здати. Також можна допройти тих лікарів, яких не встигли в перший день. Ну і потім ще раз треба буде зайти до ТЦК за папірцем, коли в резерві підтягне пройдене ВЛК. Ну і ще, якщо ви у 25 не отримували, як і я, воєнний квиток, а резерв плюс поставили лише цього року, то готуйтесь сплачувати штраф, коли вже після пройденого ВЛК прийдете за папірцем. В прискореному режимі він становить 8500. Це типу знижка 50%, як у нас люблять робити. Будемо дуже вдячні за ваш коментар на те, що ви вже почули або ще почуєте. Також просимо підписатися, бо ця активність під час перегляду дуже гарно просуває відео. Ну а ми йдемо далі. Беріть електронне направлення через Резерв Плюс та проходьте. Якщо то кажуть на роботі, то для них час на комісію має зарахуватися як робочий. Ситуація аналогічна, зараз сам проходжу. Бери загальний аналіз крові, флюорографію, ЕКГ, це все зекономить час. Також прийди подивись, який будній день ВЛК не працює, і бери на цей день через резерв. Лікарі там будуть все одно, це день для документів і бусифікованих. Якщо скажеш, що повістка на цей день і не хочеш платити штраф, то пустять, це зекономить час. Якщо є хвороби, то звіряйся по наказу МОУ 402 та роби у держустановах свіжі бумажки. Якщо скарг немає, то в принципі можна пройти швидко. Ну і за старе ВЛК можуть дати розшук і штраф, тому краще, поки є бронь, пройти самому. Краще це зробити зараз. Якщо підприємство не втратить критичність, то це буде ок. Якщо буде бойова повістка, то й за 3 місяці вдома і закривати адмінку за сроком давності. На роботі теж заставляли пройти ВЛК, щоб перебронюватися, але я принципово відмовився. Не існує такого закону про проходження ВЛК для бронювання. Про що я і сказав у відділі кадрів, типу нічого страшного, буду працювати без броні, мені не вперше. Але броня мені все ж таки прийшла. Попри погрози кадровиків, що мені без ВЛК нічого не світить. Теоретично відсутність ВЛК – це порушення, а з порушенням не можна подавати на бронь. Практично, раніше це точно не відбувалося автоматично, тож було вікно. Зараз, кажуть, щось автоматизували, але я хз.
Кинуть у розшук по ВЛК і знімати з нього не будуть, навіть якщо сплатити штраф. У мене так вже місяці два. Був на вашому місці один в один. По факту вирішив все ж пройти. Що можу сказати, у кожному ТЦК все по-різному. Краще йдіть туди і дізнавайтеся по факту. В моєму взагалі треба було реєструватися через Хелсі. Жодної єдиної процедури не існує. Питав у колег, то в когось електронні черги, у когось на папірці черги, все по-різному. Направлення з резерву в мене ніхто навіть не спитав. Видали якесь своє. Термін проходження теж різний. Я забув взяти одну виписку, хоча я придатний і так і просив поставити, то мене ще відправили на дообстеження. Щодо необхідності, тут все сказали вірно. Зараз по закону можна не проходити, мені це підтвердили у ТЦК. Але завтра приймуть якийсь закон і хана, і нікому потім не доведеш, що можна було не проходити. Це в мене була така логіка. Краще пройди та освіжи ВЛК. Коли ти броньований, то питань виникати не повинно. Проженуть по кабінетах за день як кабанчика, тож дня за два можна справитися. У кожному ТЦК проходить по-різному. Я проходив 2 місяці тому, і в мене пішло 3 дні. Перший день прийшов, розібрався, як працює черга саме в твоєму ТЦК і саме зараз. Другий день прийшов у 6 ранку, записався у потрібну чергу у першій десятці і пройшов першу частину ВЛК. Третій день аналізи і завершення ВЛК. По факту видали повістку на через 3 дні від закінчення броні, тобто на 29 грудня. Бронь продовжили на наступний рік. Намагався прийти та погасити повістку раніше, записався через електронну чергу, прийшов і пішов нахуй. Повістку погасити можна вдень або на день пізніше, але не раніше. В цілому все залежить від того, як відноситися до ситуації. Якщо розслабитися і не звертати увагу на пиздатизм системи, то все проходить нормально. Якщо починаєш метушитися, качати права, вказувати на бездіяльність персоналу чи недоліки системи, то лікар проїбався з кабінету, то тих, кого зловили на вулиці, пускають по ВЛК без черги, а вони туплять та тормозять та затягують процес. Ну, тобто кожен день нова черга. То буде неприємно та довго. Пройшов 2 тижні тому, як і всі наші 30 людей. Поліклініка і ТЦК – це різні речі. Ніхто тебе там пакувати не буде. Тільки як пройдеш усіх лікарів, не забудь для себе сфоткати листочок з обох сторін. Відповідаю стисло і точно. Берете направлення. Краще у діагностичній на Пекарську. Там вас оформляють і дають листок з датами. Прописано, коли і в якій послідовності проходити. Ніяких б***ських черг немає, якщо не пхатися поперед батька і проходити лікарів у тій послідовності, яка написана. Можна пройти два лікаря за день і здати аналізи. Після проходження здаєте документи на місці. Не розумію, для чого тут ТЦК. Тиждень-півтора, можливо, треба буде походити з 8 до 13. Все індивідуально в залежності від кількості лікарів, яких пропишуть пройти. Чи варто? Варто. Відповідно до наказу 402 ВЛК дійсне 12 місяців. Я пройшов за 6 днів. Чекаю на висновок. Висновок надають у термін від 10 днів до 2 місяців. Наплив і черги.
Отримав направлення у резерв плюс, пішов у лікарню, там сукупно пройшов за 2-3 дні. Виглядає так, що до заброньованих держава ставиться краще, ніж до військових. Мій кент після поранення місяці провів на різних комісіях. Якщо є бронювання і здоровий, то є шанс пройти за день. Якщо ж є нюанси, як у твого кента, і доки, які їх підтверджують, то можуть відправити на дообстеження. На сьогодні все. Дякуємо за вашу увагу і сподіваємося, що сьогодні вам було цікаво. Будемо дуже вдячні за ваш коментар на те, що ви сьогодні почули. І не забудьте підписатися, це дуже мотивує створювати новий контент. Також запрошуємо приєднатися до нашого молодого, але амбітного українського пабліка Reddit UA Talks. А ще ми створили телеграм-бот, за допомогою якого ви можете абсолютно анонімно прислати до нас вашу історію або питання, або коментар, який ми перенаправимо до нашої спільноти. QR-код ви вже побачили на головному екрані, ну а всі посилання, як завжди, в описі до цього відео.